У вас тоже там не, не тихо?
Короче, что там хохлы копятся за железкой. Все все знают, блядь, никто ничего не делает. Хохлы, блядь, в телеграме, блядь, комбату пишут, блядь, у них там на ка пэ есть интернет.
Ну.
Они ему пишут, что вам пизда, блядь, мы вас разнесем. Вот.
Нормально.
Вот поэтому сегодня всю ночь держали железку. Они не пришли. <laughs>
Я не понимаю, вот даже вот этих хоть уже показывали, как их? Из Улан-Удэ или откуда они там? Ханты-Мансийский округ. Туда уже тоже, блин, аж самолетом прилетели мобилизованные.
Да казаки оттуда же.
Ну.
С Улан-Удэ, из Бурятии.
Ну.
шестьдесят человек оттуда.
Ну вот они ж приехали, все, вас пусть отпускают.
Зэки их чисто, блядь, за, это сам, за железку на убой и все. Они едут дольше, чем воюют. Зашли, их сразу разъебали и все.
Это
Их даже, ну, их вообще никто не считает.
Папулечка,
Я вообще не уверен, что их отсюда вывозят. Раненых запрещено вывозить за ночь.
запрещено?
Да.
А где они лечатся?
Но эти, блядь, ЗК нельзя вывозить. Я хуй знает. Где-то отвозят, блядь. Лечатся ли они вообще, не лечатся, кто их знает. Я думаю, двухсотые так, сколько они у нас тут лежали, блядь. Просто закопали где-нибудь и все без вести пропавшие будут.
Да мне похуй на них. Мне главное, чтоб ты вернулся домой.
Да, я понимаю, что как, как отсюда вернешься. Все уже говорят, что, блядь, два выхода, либо двести, либо триста, блядь. Все, по-другому тут вообще непонятно как. Сейчас опять вроде переводят на те посты, блядь, к железке.
Это, это куда?
Ну, где стреляют почаще. Сейчас активно закапываемся.
Да хохлы-то по-любому готовятся. Главное, чтоб мы были готовы.
Мы не готовы, у нас нечем готовить.
Да, сто відсотків. Це ж строковики. Це строковики.
Угу.
Uh-huh. Двічі на рік вони набирають за класичною радянською традицією. От в, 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 перепрошую, навесні набирали десь близько ста сорока тисяч, зараз десь плани у них там гуляють цифри сто тридцять тисяч. Тобто орієнтовно вони вийдуть на триста тисяч строковиків які планують цього року набрати, але за російським законодавством їм дозволяється, у них є право підписати контракти буквально там через декілька днів після вступу на строкову службу. Тобто легким движением руки срочник превращається в контрактника. Тобто це все буде просто, і вони таким чином бюрократичним покажуть оці цифри, які якими вони нас лякали.
Угу.
Пам'ятаєте, ми як наберемо зараз там три, від трьохсот до семисот тисяч людей, да? Але по великому рахунку це будуть люди дві тисячі третього, четвертого, п'ятого року народження. Тобто ті люди, які народилися при Путіні, пішли в садочок при Путіні, в школу, і ось зараз готові вже помирати при Путіні. Ну окей, вони можуть скільки завгодно переписувати, вони підручники, бачите, переписують. Не сподобалося в Чечні, як була викладена історія, да, вони терміново в Міносвіти російське почали, ой, окей, ми зараз це виправимо, перепрошуємо, да, там виправляють. Тут вони теж хочуть таким чином виправити, як же, кривізну історію, вони так це називають, це, це їх, а, а, батюшка їх називає, Кирил, да, Кирил. Тобто таким чином виправити. Ну, це більше для внутрішнього споживання. Скажу, от ми, слухайте, так, таким чином вони можуть скасувати договір куплі-продажу Аляски. Я впевнений, що рано чи пізно вони до цього дійдуть і скажуть, що все, ми скасуємо, забирайте свої, скільки там, сім мільйонів доларів, здається, да? Або взагалі без повернення. І Аляска ісконно руська земля. Я думаю, що, ну, я знаю, що працюють над багатьма е, такими ось схожими операціями, багато людей, але е, десь воно там не, не, не дозріло, да? Там десь людина ще коливається, він ще не вирішив, готовий, не готовий, він наче, знаєте, вийшов на зв'язок, дізнався умови, потім зник, да? Потім знову виходить, так що там, все в силі, точно все нормально, точно я там не буду покалічений, мене там не стратять одразу, ваші бандерівці, як тут розказують. Тобто потім знову зникає. Такі речі можуть тривати, ну, місяцями. Ось такі ось випадки, як от зараз, це дійсно пропагандистські, медійно дуже класно показувати. Російській Федерації немає що сказати. Дійсно, десять росіян, це, ну, одинадцять, це начебто і небагато, да, це, це великий такий взвод, від, ну, да, да, відділення даже.
Угу.
Але, ще раз, медійно, що вони вирішили позбавитися такої імперськості і перейти на сторону України, і тепер в них є можливість або залишитися в Україні, працювати на відновлення того, що знищили їхні співгромадяни, або приєднатися до ер де ка і Легіону Свободи Росії. І тоді вже разом звільняти свою країну від окупантів в Кремлі. Вони можуть це сприймати таким чином. Ми повинні бути до цього готові, що можуть викнути такі голоси. Це негуманно. Так, а росіяни обстрілюють нашу інфраструктуру. Ні, ну вони ж загарбники, да, це, ну, їм за замовчення можна, а ви ж рухаєтеся в Європу, у вас європейські цінності, вам не можна. Такі історії можуть бути. Тому, на моє переконання, я не можу зараз достеменно, достеменно сказати, але мені здається, що Та інфраструктура, яка обстрілюється, російська, вона має військовий характер. Тобто вони там, наприклад, да, там ця підстанція живить а, військову частину, військовий аеродром, базу там, ну, вірніше, там, локацію розміщення П П О, а, там якісь, наприклад, конструкторське бюро, яке виготовляють мікроелектроніку для російських ракет. Тобто, я думаю, коли от така концентрація буде, то і жодних голосів з приводу ви там, українці, цивільних росіян, ви змушуєте їх страждати. Ну, у нас буде відповідь, що, ну, по-перше, це, ну, не, не цивільні росіяни, вони будуть страждати пізніше. Тут страждає саме російське В П К. І, в принципі, за великим рахунку, так і правильно робити. Якщо, давай так, просто уявимо, це буде, якщо атакувати просто цивільні об'єкти, то це буде просто сатисфакція нам, але жодної користі в військовому сенсі нам не буде. Але якщо будуть, наприклад, знеструмлюватися військові об'єкти, квазівійськові об'єкти, райвідділки поліції, управління Ф С Б, то для України це дійсно буде плюс, і там буде ламатися робота агентури російської в Україні, ламатися там, ну, система бомбардувань України, оскільки там не працює там П П О і аеродроми там не, не підсвічуються. Тобто це буде дійсно великий профіт. А питання, хто буде фінансувати ці розробки? Можливо, це буде, наприклад, уряд Сполучених Штатів, можливо, це буде, будуть уряди Європейського Союзу. Тобто це можливість заробити для підприємств В П К, там, наприклад, країн Африки, заробити гроші, непогані гроші на війні. Якщо є власне виробництво, то можна зробити просто шикарний маркетинг на своїх виробах військових. Тобто ця війна, ну, для нас це кривава війна, для них це можливість продати свою техніку, своє озброєння. От, наприклад, Lockheed Martin, вони своїми хаймарсами, вони можуть на наступний рік взагалі закладати на маркетинг нуль, нуль доларів, нуль центів, оскільки весь світ знає, що таке хаймарси, да, що, що яка це влучна історія, наскільки це класно. Просто можна крутити по телебаченню там двадцять чотири на сім ці відеоролики, як наші військові запускають хаймарси, як вони прилітають. І я думаю, що багато компаній, в тому числі з Південної Кореї, з Японії, вони розглядають можливості участі. Однак є там, наприклад, певні обмеження щодо Японії. Да? Вони не можуть прямо допомагати, прямо експортувати свої товари, але можуть там вийти з певних там, ну, певні ситуації для себе відпрацювати і, наприклад, експортувати в треті країни технології там, напіввійськового призначення. Тобто я думаю, що багато країн захочуть прийняти участь в цьому консорціумі. Дійсно, мовчання – це найбільш такий, ну, неправильний вчинок. Ви робіть щось, там, доводьте або спростовуйте, ну щось, але не мовчіть. А, я думаю, що з канадцями там, я не думаю, що вони прям відпрацювали російську пропаганду, я думаю, там російська пропаганда сама себе пропрацювала. Ну, це треба визнати, в них дійсно у росіян розвинута ця історія, там ця ось схибленість, там нацисти, да, всюди нацисти, там мерещаться. І от як сьогодні, да, вони публікують, що там Бабин Яр, там українські націоналісти вместе з гестаповцями, тобто такі ось речі, вони дійсно відпрацьовують дуже швидко і болісно як для нас в окремих моментах, так і для багатьох країн західного світу, цивілізованих країн. Тому сказати, чому там Канада так от дуже кволо відреагувала, це на майбутнє для наших от цих органів, які ви перелічили, відпрацьовувати більш якісно. Тобто, можливо, десь була там, знаєте, там замінка, да, там не знали, як відреагувати, час пройшов, а потім вирішили, ну, не сказали тоді, ну, не треба взагалі нічого казати. Тобто з пресою треба працювати дуже-дуже активно. Якщо ти спрацював дуже швидко, то ти ферзь.